Вже тиждень, як Російська Федерація вперше в історії застосувала балістику середньої дальності проти України і тепер активно погрожує світу ядерним ударом. Проте ракета, якою вдарили по Дніпру, була безядерною болванкою. Що ж це за арішнік, яким так хизується Путін, з'ясовувала наша Софія Куценко. Тужні вибухи та спалахи, що було видно звідусіль – це кадри з Дніпра. Минулого тижня росіяни вдарили по нічному місту своєю новою розробкою. Пізніше стало відомо це «Арєшнік» – гіперзвукова балістична ракета середньої дальності, що здатна нести ядерний заряд. Це принцип побудови ракет міжконтинентальних балістичних, які призначені для прориву саме ППО. Особливо коли вони з ядерною боєголовками йдуть. Тобто на фінальному етапі своєї траєкторії ця ракета розділяється на шість частин, а потім ці шість частин ще розділяються на окремі суббоєприпаси». Сам Арішнік Еволюція радянської зброї запевняють фахівці та припускають, це переобладнана ракета РС-26 Рубіж та сама міжконтинентальна балістика. Арішнік середньої дальності та має дещо спрощені характеристики. Це експериментальний продукт. Можливо, саме тому, кажуть експерти, ракету, що запустили по Дніпру, ворог навіть не обладнав бойовою частиною. При цьому застосування ракети такого типу, перше в історії, в головному управлінні розвідки кажуть, росіяни її випробовували давно, і удар по мирному українському місту це один з етапів цих відпрацювань. Це абсолютне плани випробування, які Росія дійснювала для того, щоб ну далі продовжувати створювати свій оновлений мобільний ракетний комплекс. Чому я кажу оновлений, а не новий, тому що це. Дуже багато деталей, дуже багато механізмів дуже багато конструкцій. Цього комплексу це перехідні від старих радянських ще балістичних ракет застосування такої ракети без перебільшення особиста істерика Путіна кажуть фахівці без особливих досягнень на фронті з шаленими втратами своїх солдатів та ще й загрозою ударів далекобійною зброєю з боку України, аби остаточно не втратити авторитет в очах народу та показати славнозвісну так звану російську міць. Кривавий диктатор вдається до відчайдушних кроків, але й це запевняє Ають експерти більше для залякування. Ударом Арішніка Росія сигналізує про свої терористичні наміри усьому світу. Переконані експерти, та додають, реакція на таку зухвалість має бути відповідною. Парламентська асамблея НАТО в своїй резолюції одним з пунктів закликала країни НАТО надати Україні ракети середньої дальності з до п'яти з половиною тисяч кілометрів з дальності. Скільки наразі арішників в арсеналі ворога точно невідомо однак масове їх використання, про яке зараз так часто говорять в Кремлі, мало ймовірне, запевняють експерти. Це знаєте, у нас в Україні є о, така фраза: як з гармати бити по горобцях, це дорого, це неефективно, це приносить лише збитки. І невигідну позицію для того, хто дозволяє собі таке неефективне витрачання ресурсів. При цьому протидія таким ракетам є навіть попри заяви Путіна про їх невразливість Аналоговнєтне російське озброєння вже давно стало предметом скоріше іронії насмішок над цією недодержавою. Ми пам'ятаємо, що балістичні російські ракети, які так само були розрекламовані, як такі, які ніколи не можуть бути перехоплені і збиті. Вони з успіхом збуваються нашими системами. Петріот ядерні погрози, до яких вже майже три роки вдаються росіяни не більше ніж черговий шантаж, кажуть в ГУР. За нашими оцінками. Застосування подібних засобів враження вона надзвичайно низька. Так? Ну небезпечно, так не ігноруємо тривоги, так ховаємося, так бережемо своє життя, життя своїх рідних. Андрій Черняк переконаний, всі закиди нашого божевільного сусіда ретельно продумана психологічна операція. Тож українців вкотре закликають дотримуватися інформаційної гігієни. Софія Коценко, Валерій Сітюк, Максим Масленіков, телеканал Рада для підсумків Єдині головне.